І всім привіт! І це нова серія по AlltheMods дев'ять на версії один двадцять один. І я не просто так знаходжуся зараз біля кар'єра, бо сьогодні ми трошки розширимо кар'єр. Я создав пару маркерів і я хочу захватити велику область, бо, в принципі, воно то накопало ось, як бачите, їх ресурсів, але потрібно область захватити зараз, щоб воно копало багато. А також я хочу сказати, що наш канал набрав сьогодні, ну як сьогодні, недавно набрав десять перших підписників. Да, от я думаю, коли бачите це відео, вже більше підписників, тому що все-таки, да, знімаються відоси наперед, тому іменно в цьому відосі я кажу, що на я нас вітаю, що у нас тепер є десять підписників. Я не втрачаю. Я працюю далі і будемо працювати далі. Так, це, по-моєму, сіра, да? Так, сіра. Так. І ми якось захвачимо ось таку область. Так. На сірий. Так. З самого краю захвачуємо. До самого краю багато. Давайте хоча б так. Давайте пробіжимося. Да, я продовжую працювати, я знімаю вам відоси про создання моєї збірки, я знімаю AlltheMods, також я був недавно стрім по Divine Journey два. В принципі, так що кому цікаво, то підписуйтесь і включайте колокольчик, щоб ці стріми пропускати. А де осочка? Що ти відключилась? Не поняв. Странно, якісь полосочки. Алло, отрубилась. А. Ладно, повернувся, бо щось глючить. Я понял, в чем проблема, надо просто сделать так и так. Во! Все. No problem. Тепер так. А чо три? Де четверте? Де четвертий маркер? Ладно.
Так. Пошло. Так. І да, тепер давно ще копатися. Я піду, наверное, найду четвертий маркер і повернусь уже на базі, ми будемо займатися дуже цікавими вещами, речами. І так я показую вам, що в нас получилось. А в нас получилося... А, нефть. Добути нафти і... Так, тепер нам надо крафтити ще одну штучку. Так, давайте. Ладно, пойдет. Хватит. Есть. Тепер ідеш сюди. Ведро нафти. І перерабатуючий заводик, по-моєму, ось він. Ні, це кислород. А, стопе, а куди я приткнув тоді свій перерабатуючий заводик? Бензин. Я його не скрафтив. Дайте квести заберемо. Оба. Ладно, валяйся там. Э, так, на-на-на-на, от Астра, от Астра. О! Топливный завод. Сюда. Два ведра. Железо. Есть. Раз, два. Раз, два, три. Нам понадобится. Так, готово. Перерабатывающий заводик. Раз, поїхало. Два, поїхало. Раз, приїхало. Сколько нам надо ведер топлива? Три. Для квеста нам надо три. Так, и ще. Сырая нефть не скончилась, надо ждать, пока переработается. Так, ну а пока що давайте міряємо скафандр. Так.
Да-да. Ну, прикольний, кстати, скафандр. Давайте якось в якомусь фоні нам треба щелк. В принципі, зробити хочу. А в принципі, отак даже можна. Я даже отак. Опа. Опа. Так. Так, давайте верну в норму. Так, і дождуся ще нафти і повернуся, коли ми будемо вже готуватися до взльота. І так, нам треба, щоб злетіти з нижнього міра. Ну, не з... Ой, господі, з обичного світу нам треба. Так, подожди. Ага. Давайте заправимо. Так, по квестах заберемо ще один. Так, тепер дайте нам повний бак. Повний бак. Так, тепер заберемо квести. Ну що, на взльот. Так, і... Три, два, один. Зліт! <laughs> Да. Ось така от серія, народ. сімнадцята, здається, серія, і ми летимо в космос на місяць. В принципі, покоряємо ми нові модифікації, відвлікаємося від мода GregTech і ізучаємо нові модифікації, покоряємо нові планети. І, в принципі, буду потрошку за кадром готуватися до босів, іменно до крафта нової топової броні з мода Механізм, яка дуже буде сильно нас захищати. Так, і ми на орбіті. Тепер беремо землю, ой, місяць і нажимаємо приземлитися. У нас происходить прогрузка території. Я хочу вам усе показати в кадрі, не хочу нажимати на паузу, надіюсь, запись не лагане, все буде чітко, і ми зараз будемо приземлятися на місяць. Де прогрузочка? Наверно, все-таки придеться виключити запись. А, ні, не прийшлось. Так, запись іде. Іде. Вернуться в ігру. І ми приземляємося.
В принципі, непогано. Поки що живем. Ой-ой. Подлагало. Завис, завис, завис Minecraft. Все, четко, четко, четко. Приземляемся, приземляемся. Опять Minecraft. Ой. І я на місяці. Хо-хо-хо. О. До речі, наверно, тут. Ні. Типу, бери все з рук. О! Оце точно тепер ми будемо використовувати на тихо ти. І все топливо закінчено. Думаю, одного хватить нам. Уи. Уи. Речі, що нам тут потрібно? Ну да, знайти нову руду. В принципі, для поиску руди нам, знаєте, потрібно було б шахтер скрафтить. Так, то, о, до речі, давайте добудемо нам руду. По квестах. Давайте. Опа. Сир. По квестах есть. Серйозно, нема квеста на сир. Жалько, жалько. Давайте вниз полетим. Злим. Злий моб! Іди отсюда. Іди. Ти ще... Ти ще пуляєшся. Я почти отпинав. Кстати. Гравітація тут жесть. Хоча нова руда буде. Я хочу нову руду. Не, ну сыры тоже спасибо. То сыра, кстати, можем сделать. Похавать чисто. Мужик. Ты меня задолбал, мужик. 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 Иди отсюда. Вау, падаю. І, по-моєму, я бачу нову руду. Так.
Ніде не бачу. Чорт. Яка тут гравітація? Бешена. Тупо бешена гравітація. Gravitation просто бешена. Окей, подлагай чуть-чуть. Ой, ну не лагай. Minecraft. Ага, ставить можна. Одна штучка, серйозно. Сколько нам надо? Понял, четыре штуки, четыре слитка. Ай, моя. Круто. Реально круто. Железо. Бачу ще. По-моєму, для ракети, для улучшення надо багато, а ще треба броню. Так що надо багато тут копати. Так, бачите. Ракета нам надо. І що ще? Надо босса найти, я так понял. Так, ладно. Піду я за кадром, наверное, чуть-чуть покопаю і буду вибиратися в базу свою. Як я включаюся, переплавляю для начала ще модів. До речі, я його знайшов, кар'єр викопав, і я побачив, що він валяється, я його подобрав. Так. Ага, золото. Я зараз хочу скрафтити одну цікаву штучку, яка допоможе знайти більше алземодіума, а також деякі паттерни, здається, знайти. Ай, паттерни, які знайдуть, які будуть крафтити алземодіуму броню. Я, нарешті. Так. Да. Часті, да, я так понял. По того. City. Понял. Окей, окей.
Ще одне ведро переработав, вже готуюся до другого польота. Так, окей, нам це не надо. Що тут? Вода накопилася. Поняв, надо, короче, наверное, ще одну отаку штучку сделать. А ще лучше два таких порта. Наверное, займусь, наверное, ядер, ядеркою сейчас і плюс я подумаю, наверное, з чим заняться. Взагалі, скільки ще серія йде? Коротка ще, щоб завершати, так що все, зараз подумаю. І так, в мене получилося. Як бачите, вода поступає, копиться, но медленно, но перерабатывается. Бачите, <laughs> ось сколько у нас тут всього. Да. У нас опять застопила системка. Ой, давай, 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 давай. Працюй. Так, нам надо только для воды. пять квесты. пять блоки. То що нам надо отходы пар. Парові отходи. О, все, пошел на выход пар. Бак отходов хватається. Ой, так, я хотів подивитися, що з його полоній і плутоній. А що нам надо? Плуто... Плутоній чи полоній? Па-па-па-па-па. То есть нам надо пулу, пул, пулу, пулоний. То есть нам надо оце. Полі, поліетилен, да? Ага, то есть дві отакі штуки. Ой, ну це, наверное, по-любому це за кадром надо таку системку создавать. Поліетилена. Оце жесть. За кадр тоді. І так, я повертаюсь спустя, не знаю, скільки вже минут, годин, я просто цю, цю систему еле зробив я. А, я не, я не подивився, що треба ось такий конденсатор вращання, в общем, це жесть. Но в мене получилося, да. Поліетилен. Готово. О, господи, сколько квестов закритий, сколько надо було всього, щоб просто добитися одного. Це просто...
Так, окей. Та куда ти полетіло? Ой, давайте я докрафчу все-таки оцей сонячний активатор, запущу переработку відходів і я на цьому серію буду завершати. Я вже сьогодні більш за все не знаю. Я одну серію, наверное, не потягну записувати. Просто. Просто вбійте, вбийте мене. Це просто жесть. Да, ядерний реактор все ще працює. вісімсот двадцять п'ять пакетів. Куда я ключик дів? Ой-ой-ой, я вже не знаю. AlltheMods зборка все важче і важче з кожної серії стає. Я все більше запутуюся в цій просто збірці, що за чим просто. І просто нам от потрібно все-таки скрафтить. Так, давайте, щоб перешуміло. Ядерні відходи пошли. Кстати, дуже медленно. А, полоний вісімдесят три. Вау. Переработка, кстати, пошла полония. Так, и далее нам надо... Ай. Ще одна такі, такий механізм. Я, я не можу. Чим далі в цій зборці, тим важче стає. Це просто жесть. Коротше, на цьому я буду завершати, тому що, наверное, вже дуже висока, мучительна серія получилася. Я надію, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал, поставте колокольчик, щоб не пропускати наступні серії, напишіть прикольний коментарій. Ах, а далі я не знаю, як будемо далі записувати. Ну, в принципі, ваша, ваші лайки, підписка і коментарі — це велика мотивація продовжувати далі записувати цю збірку. Тому що збірка стає з кожної серії все важче і важче. Я не знаю, як буду записувати, але буду старатися. Так що все, не затягую. Всім удачі, всім bye.